Що робити, якщо за 2 роки назбиралася просто гора матеріалів, і це навіть не половина того всього, що в мене є. І їх навіть і немає куди діти, і шкода викинути, тому що якщо перевести на сьогоднішні гроші, то це просто десятки тисяч гривень. Тому, друзі, є в мене одна ідея. Є ось така зелено-коричнево-рожева стіна, яку я зробив 6 років назад, і вона вже не дає мені спокою довгий час. Тому усі всі матеріали я спробую наліпити на ось цю стіну і подивимося, що з того буде. Матеріали зайві є, трафаретів ціла гора також є. Ну і задача стояла тут максимально споганити цю всю стіну. <laughs> Чим поганіше я її зробив, тим вона потім має краще виглядати. Ну там в кінці ще не допрацьовано, тому воно виглядає максимально погано. Ну що ж, друзі, тепер треба, щоб ця вся хрінь висохла і подивитися, що з того має бути. Ну що, херня виходить, правда? А якщо подивитися ось тако, то ніби вже не така і херня. Рухаємося далі. На підкладку буду наносити металоакрил. Хто не знає, металоакрил – це така перламутрова фарба з металевим блиском. Та як її бачите тут трошечки, то щось по типу ніби схоже я знайшов. Ось таке, воно теж має металевий блиск, там його теж трошечки. Ось це щось теж таке по типу схоже з металевим блиском. Бачите, його там також небагато. І ось якась така теж схожа фігня. Бачите, з металевим блиском. Її також небагато, але тут пише, що якась нобелісіма. Хрен його знає, що воно таке. І ще є якась ось така фігня від іншого виробника, вона також <laughs> має металевий блиск. Коротше, це все зараз я вкупу зілью і буду кольорувати. Що я там наліпив? Спочатку старався, робив по типу ніби під старовину. Така окислена стіна. Щось ліпив по типу отакого. Ніби під золото, ніби воно блистить, не знаю, чи на камеру буде видно. Ну, ніби все гарно воно получалося. Ну, бляха, воно мені ні хрена не подобається, друзі, розумієте? Якщо подивитися там здалеку, ну, можливо, воно там гарно. Не знаю, <laughs> можливо, комусь буде подобатися по типу отака окислена стіна. Але це підвал, і тут дуже темно, розумієте? Можна і подумати, що ось цей диван, який же в пилюці, що по типу ніби воно так буде підходити під цей диван. Ну, дуже страшна ця стіна. І тим паче, ось ці соти, вони мене просто вибішували. Ну, не подобалися вони мені і все. Нахрена я їх сюди приліпив, але що ж зробиш? Тому я взяв, знайшов якийсь ось такий декор.
З піском і заліпив його. Хай воно висохне, я його потім зафарбую в такий же чорний колір, отакий. І надіюся, що воно так буде краще. Ось ці камінці теж ліпив під золото. А потім подумав, ну нахрена мені той циганський тюнінг в підвалі? Нафіга мені тут тоє золото? До чого воно? Того, друзі, я трохи подумав і взяв, зробив ось тако. Як я, в принципі, і думав з самого початку, що воно ось так має бути. Надіюся, що ви додивились до цього кульмінаційного моменту. Я вже тут поприбирав, відмив ось цю плиточку, яку Петрович сам колись вкладав. І давайте покажу, що ж я тут наробив, куди пішло купу днів часу. Дивіться, порівняно з тим, що було, ну, я вам скажу, набагато краще. Мені настільки подобається, що я просто в захваті. Це, як мій товариш казав, стіна ніби в музеєві. Можете оцінити, як я зробив ось ці соти. Бачите, ось той декор, що я туди наносив, щоб заповнити ось ці соти, щоб вони по типу не були такі об'ємні, а ніби вони були в стіні, і заодно, щоб вони так виділилися. Ну, прикольно получилося, прикольно, я вам скажу. Тут також все це я переробив. Прикольно так вийшло. Навіть розеточку, бачите, я її взяв також. Зробив ось такий же колір. Карта України. Ну круто, все вийшло досить круто. Це все теж вписалося по типу, ніби воно так має бути. Гляньте. Наскільки прикольно вийшло порівняно з тим, що було. Тут воно вам насправді здається, що воно ніби віддає таким якимось персиковим відтінком, але насправді, друзі, персиковий відтінок віддає ось ця стіна. Бачите, яка градація кольорів, то так, то сяк, так просто камера не може піймати весь цей момент. А насправді воно все сіре, біло-сіре. Це теж втопив все в стіну. Ось так. Бачите, цегла. Ось вам буде наглядний приклад, як можна буде зробити цеглу, як можна буде зробити ось це, як можна буде зробити інь-яня, щоб він також по типу ніби був в стіні. Колись мріяли про чорну стелю, а в Петровича вже є. І також короб ось цей, він був червоненький, я також його зафігачив в темний колір, щоб воно було якось мало кращий вигляд. Ну, насправді, відео, воно чогось, я не знаю, настільки споганює це все, а в реальності очі бачать набагато кращу картинку. Ну і все, друзі, тепер Петрович декілька днів працював над цим всім, тепер може ось тако зробити і кайфувати. Можете підтримати вподобайочками, можете підтримати фінансово, я не проти. Всім дякую, друзі, що ви зі мною. Ставите, да, величезні ось такі вподобайочки. І до побачення.